Юлія в момент вибуху перебувала в багатоповерховому будинку, що неподалік епіцентру падіння уламків.
Я знаходилась у себе вдома, дочка моя залишилась у бабусі тут. Прибіжала сюди моментально, коли зателефонувала сестра. І побачила все, що тут знаходиться. І з цього моменту я не спала, сім'я не спала, сусіди не спали, всі допомагали, всі щось робили.
У приватному будинку вночі спали троє дітей, найменшій немає року, двом іншим по 8. Дивом діти не зазнали ушкоджень.
Сестра менша була тут біля цього вікна, вона спала з мамою, і всі осколки у них на кроваті були. Ну, тобто їх вкрило цією хвилею і все.
Також від вибухової хвилі постраждала п'ятиповерхівка. Мешканці кажуть, що чули свист, а потім гучний вибух.
Показалось так, що диван наче аж зашевелився, і сильний удар, злякалися дуже. Скочила, почала всю трясти з переляку. Подзвонила сусідці. Кішка моя взагалі, двері відкрила, вона бігом, тому що, ну, це жах. Це нормальній людині таке переносити, я взагалі не знаю як. Не знаю, як наші українці оце все переносять, переживають.
У багатоповерхівці від вибухової хвилі повилітали старі вікна в під'їзді та на балконах. Покрівля, на щастя, не пошкоджена, кажуть місцеві.
Квартира моя вон на второму етажі, нічого, нормально. Щось шелестіло, як град, ще сильніше, ніж град по вікнах. Ну, я біля вікна, звісно, стояла, хоч кажуть, що не можна, ну я стояла біля вікна і бачила.
То бачили, як збивали?
Я не бачила, як збивали, а бачила, як у тих людей зарево було у дворі. Я думала, що там хати в них вже немає.
На місці працюють представники благодійної організації. Людям надали ОСБ плити та плівки. На місці відпрацювали служби від районної військової адміністрації. Вони фіксують ушкодження, щоб у подальшому відшкодувати людям збитки.
Залучили на сьогоднішній день оперативно міжнародні організації, які надають допомогу. Відповідно, надається будівельні матеріали. Сьогодні до кінця дня повністю буде відновлено. Родина буде займатися своїм домоволодінням, не потребує розселення, тому що вони місцеві.
У повітряних силах повідомляють, що в ніч на 30 жовтня окупанти атакували Україну двома керованими авіаційними ракетами Х-59 та ударними БПЛА типу «Шахед».